Богословської академії. Мене звати отець Ярослав Ощук. Мене прислав владика Дмитрій. Хвилинку, хвилинку. Мене прислав владика Дмитрій, щоб я був свідком ваших зборів і послухав, що люди хочуть. Слава Ісусу! Слава навіки. Я думаю, що ви мене знаєте заочно, правда? Так. Заочно знаєте, очно не знаєте. Вже тихо, тихо, вислухайте. Приїде ще комісія, інші члени комісії, ви будете їм говорити, ми будемо сидіти, слухати, дивитися, як ви схочете, так і буде. От і все. Я думаю, що то буде правильно, правда? Так.
Ми церкву ставили, нікого не було.
Я знаю, пані, я теж будував церкву і знаю, як то є тяжко будувати. Я знаю, що дуже тяжко це.
Нам ніхто, нашого священника всі покинули.
І отець разом з нашими чоловіками каміння збирали
І священник сам нічого не робив.
Так.
на річці. Разом з нашими чоловіками. А вони хочуть готове.
Ну нічого, зачекайте.
Ми хочемо отця Ігоря.
Отець Ігор у вас буде, його ніхто не забирає.
Так, так.
Отець
Так, так.
Ні,
Має приїхати з Дрогобича, як ні?
Тишина.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Я дивлюсь, громада зібралась, щоб ми довго не тримали, бо знаю, що кожна є господарка, і корови, і свині. Два питання ми швидко з вами рішаємо.
Миром.
З миром, тільки з миром, дитина, сестричко моя.
Христос сказав мир вам.
Безперечно. Тому я прошу одне. Дискусії ми не будемо вести. Я, ми зробимо, як я вважаю, як найкраще. По опиту знаю, що так було найкраще. Бо якщо буде дискусія, тут е, ми два питання е, маємо рішити. Два питання. Перше, приналежність вас, вашої громади до Дрогобицько-Самбірської єпархії чи до Львівської єпархії?
Ні!
Хвилинку.
Хвилиночку.
Тихенько, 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 тихенько.
Хвилиночку. Хвилиночку. Я кажу два питання. Перше питання. Ми ще не голосуємо. Ні, ні, почекай. Я, я приїхав до вас з миром. Я, я з Франківська по таких дорогах приїхав не для того, щоб, щоб приїхати, вас побачити, ви мене побачили, і з миром і уїхати. Бо, повірте, маю дуже багато роботи. От. І, і як ви кожен маєте це. Друге питання, <clears throat> як я вже сказав, до Дрогобицько-Самбірської чи до Львівської єпархії, і до е, е, хто залишається у вас священник. Я не знаю. От, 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 от це два питання. І тому, і тому, і тому, і тому. Ні. Три, три хвилини ми повинні з вами розійтись. І тому давайте дискутувати. Е, е, перше питання я виношу. Е, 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 хто із вас вважає, що ви маєте належати до Дрогобицької Самбірської єпархії? Прошу руки підняти. Хвилиночку. Так. Хто до Львівської єпархії? Прошу. Хто за те, щоб священник...
Потримайте руки, най камера зніме.
Про, про що, хвилиночку, про що я і доложу патріарху? Його святості патріарху. На цьому прощайте, будьте здорові. Хвилиночку.
Розписку!
Зараз, зараз ще два слова. За двадцять сьомого числа, двадцять сьомого вересня, запрошую вас до Богородчанський район Івано-Франківської області з вашим отцем, до Манявського Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря на прощу. Що
Тут парафіяни хочуть розписку.
Тихо, та тихо, люди.
Ніяких розписок.
А як? Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні.
Хвилиночку. Ні. Хвилиночку. Не треба мною керувати.
Та що ти їхали?
Я приїхав, щоб вислухати вашу думку. Оцю думку, що ви всі, ваша вся громада висловила за, за приналежність до Львівської єпархії, і щоб отець вас залишався, оце я доповім патріархові. Призначення я не даю. Зрозумійте, я не керую вашим отцем. Не я. Я до хвилиночку. Я, слухайте, ви можете, я просто з цієї машини я уїжджаю. Ви можете собі говорити, кричати скільки хочете. Розписок, вибачте, я у вас нічого не купую, вам нічого не продаю.
І тому а, а, абсурдні навіть оце питання від мене, як вимагати якоїсь розписки. Я, його святості, для цього ми приїхали, представник Львівської єпархії приїхав і представник е, приїхав Дрогобицько-Самбірської єпархії. Для того я попро... і його святість патріарх благословив, щоб не я один їхав, щоб є представники двох єпархій. Оба представники побачили те, що ви сказали. Ми це почули, що ви ще хочете?
Дайте списки, списки дайте.
І ми, хвилиночку, хвилиночку. І я про це доповім е, е, телефоном прямо зараз, ви, виїхавши, але ще на одну громаду ми їдемо, і після цього я доповім його святому патріарху, і вже далі, вибачте, я ні при чому. Я ні при чому. Там вже є патріарх, є владика Дмитрій Львівський, но не я. Так отче чи ні?
Так.
Все.
Отже, то ще є люди, ще є люди.
Так.
Для підтримки візьміть списки дайте.
Добре, все, парафіяни, ми щиро...
Щоб ви не слово не було пришиї.
Ми...
А то є камера.
Добре, добре, все. Дайте я скажу слово.
А що ви хочете в мене?
Я подякую владиці.
А в мене що ви хочете?
Тихенько, тихенько, тихенько.
Що в мене ви
Добре, все.
Для пі- я кажу, для підтримки списки.
хочете?
Та є камера.
Ну так вже питання рішено, що ви хочете?
Все, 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 добре, добре. Все.
Все.
Ми, владико, вам щиро дякуємо, вклоняємося за ваш приїзд сюди, що ми вирішили то питання, бо тому що то нам було болюче. Ще не пройшло сорок днів, а тут вже комісія приїхала. Знаєте, нам трошки то було боляче, бо ми жаліємо за отцем покійним Павлом. Але ми раді, що ви приїхали.
Ну я чув про нього гарні відгуки, я мав би гріх.
Так, відгуки і владика Дмитрій, все.
Отець Павло пів України рятував.
Так, так, так. Ми вдячні, ми віримо вашим словам, що ви все доповісте його святості патріарху. І я прошу вашого благословення.
Нехай Бог благословить. І їдемо з вами на другу громаду. Так, так, їдемо далі.
Так.
Все, дякуємо, слава Ісусу.
Посміхніться, люди добрі, та що ви такі?
Все гарно.
Ігора нам лишіть все.
Все гарно.
Аби ви наша більше не рухали.
Отець, отець Ігор, отець Ігор.
Я їду перший, ви за мною.
Посміхніться.
Добре?
Так.
Ага, куди, яку сторону?
А ми куди зараз їдемо?
Зараз назад повертаємося.
Зараз воюдичу направо коло костелу.
Назад.
Добре. Він ради нашого спасіння пролив свою кров. І Христос не хоче смерті нікому. І тому його святість патріарх відправив мене як нейтральну людину до вашого села. Чому? Тому що давайте, одні говорять так, другі говорять так. А патріарх хоче знати, та не поїде патріарх з Києва, у, ну, це ж ненормально.
У нас одна думка.
Так. І тому патріарх, і тому його святість патріарх <coughs> подзвонив мені, як найближчому сусідові до Франківська, і благословив, що я приїхав до вас, побачив, почув вашу думку. Я, я побачив, я побачив вас, я побачив вас, я побачив, почув вашу думку, про що, повірте мені, іменно так скажу, що бачив.
Від себе я не збираюсь нічого до, до, до цього, бо, бо от, нехай мир з вами буде. Будьте здорові. Слава Ісусу Христу!
Так було, що
Нехай Бог. Я бачу там тут дві церкви.
Так, стара і нова. І нам болюче, що тут хтось був.
Що, що?
Чи його там не було?
Де, де?
Я не маю нічого проти.
Ну і все, най хай буде Ігор, бо він помагав, він ставив, він все докінчить то, що той став.
Я не маю. І нехай йому Боже.
Ага, нам поміг, нам Бог поміг.
Все. Слава
Ми віримо, що ви так передасте наше
Повірте мені, що повірте.
Голова, голову пускайте. Ходіть сюди ближче.
Владик, Владик.
Слава
Давай.